Сьогодні ми познайомимося з вами з цікавим методом розв'язання геометричних задач, а саме методом площ. Але перед тим, як перейти до нових матеріалів, давай згадаємо основні формули. Площа прямокутника дорівнює добутку його сусідніх сторін, тобто А помножити на Б. Площа квадрата дорівнює квадрату його сторін, тобто S дорівнює А в квадраті. Площа паралелограма дорівнює добутку його сторони та висоти, яка проведена до цієї сторони. S дорівнює А помножити на H. Також площу паралелограма можна обрахувати за формулою добуток сусідніх сторін на синус гострого кута між ними. S дорівнює А помножити на B і на синус альфа. Площа трикутника дорівнює половині добутку його сторони та проведеної до неї висоти. S дорівнює одна друга А H. Площа ромба дорівнює половині добутку його діагоналей. S дорівнює одна друга діагональ один помножити на діагональ два. Площа трапеції дорівнює добутку півсуми її основ і висоти. S дорівнює А плюс Б поділити на два і помножити на висоту. Взагалі поняття площі та формули її обчислень можуть застосовуватися навіть у тих задачах, в умовах яких про площу навіть не йдеться. В цьому і полягає основна ідея методу площ. Давай розглянемо це на прикладах. Задача один. Сторони паралелограма дорівнюють дев'ять і дванадцять сантиметрів, а сума двох його нерівних висот дорівнює чотирнадцять сантиметрів. Знайдіть площу паралелограма. Намалюємо паралелограм А Б С Д. Нехай сторона А Б дорівнює дев'ять сантиметрів. Тоді А Д дорівнює дванадцять сантиметрів. Сума його нерівних висот дорівнює чотирнадцять сантиметрів. Тобто, якщо ми проведемо висоту B H і висоту B E, то B H плюс B E дорівнює чотирнадцять сантиметрів. І потрібно знайти площу даного паралелограму. Оскільки B H плюс B E дорівнює чотирнадцять сантиметрів, можна висоту B H позначити за х, тоді B E буде дорівнювати чотирнадцять мінус х. Користуємося формулою площі паралелограма. Нагадаю, що площа паралелограма дорівнює добутку його сторони та висоти, яка проведена до цієї сторони. Тобто, за нашою задачею площа дорівнює А Д помножити на B H, або якщо ми візьмемо іншу сторону та висоту, що проведена до неї, То відповідно площа дорівнює С Д помножити на Б Е. Підставляємо дванадцять помножити на х дорівнює дев'ять помножити на в дужках чотирнадцять мінус х сантиметрів. Давай розв'яжемо це рівняння. дванадцять ікс дорівнює дев'ять помножити на чотирнадцять мінус дев'ять ікс. дванадцять ікс плюс дев'ять ікс дорівнює сто двадцять шість. двадцять один ікс дорівнює сто двадцять шість. Таким чином, х дорівнює сто двадцять шість поділити на двадцять один і отримаємо шість сантиметрів. Отже, B H дорівнює шість сантиметрів, а Б Е дорівнює чотирнадцять мінус шість, тобто буде вісім сантиметрів. Пропоную розглянути ще одну задачу. Знайдіть площу ромба, якщо його сторона відноситься до однієї з його діагоналей як п'ять до восьми, а висота дорівнює двадцять чотири сантиметри. Намалюємо ромб А Б С Д. Тепер проведемо діагональ А С і запишемо, що Б С відноситься до А С як п'ять до восьми. Звісно, сторони ромба рівні, тобто А Б дорівнює Б С дорівнює С Б і дорівнює Д А, H дорівнює двадцять чотири сантиметри. Потрібно знайти площу ромба. Давай пригадаємо, що площа ромба може бути знайдена за допомогою різних формул. По-перше, ромб – це паралелограм. А значить, площу ромба можна знайти як площу паралелограма. Тобто площа ромба дорівнює сторона ромба помножити на висоту, яка проведена до цієї сторони. Можемо це записати як площа ромба дорівнює B C помножити на H, тобто B C помножити на двадцять чотири сантиметри. Але з іншої сторони, ромб має свою особливу формулу площі, яка дорівнює половині добутку його діагоналей. S дорівнює одна друга діагональ один помножити на діагональ два. Тобто одна друга помножити на А С і помножити на Б Д. Саме цими двома формулами ми і будемо користуватися для розв'язання цієї задачі. Давай проведемо діагональ Б Д. Діагоналі перетинаються під прямим кутом і точкою перетину діляться навпіл. Тепер давай коефіцієнт пропорційності візьмемо за х. Тоді B C дорівнює п'ять ікс, а А С вісім ікс сантиметрів. Так як діагоналі перетинаються і діляться точкою О навпіл, то О С буде дорівнювати половині від А С, тобто чотири ікс сантиметрів. Тепер давай підпишемо на малюнку, що О С чотири ікс, Б С три ікс. І давай знайдемо Б О, нашу половинку діагоналі Б Д. Це ми можемо зробити за допомогою теореми Піфагора. Таким чином, Б О в квадраті плюс О С в квадраті дорівнює Б С в квадраті. Підставляємо. Б О в квадраті так і залишається, плюс чотири ікс в квадраті дорівнює п'ять ікс в квадраті. Отримаємо Б О в квадраті дорівнює двадцять п'ять ікс в квадраті мінус шістнадцять ікс в квадраті. Таким чином, Б О в квадраті дорівнює дев'ять ікс в квадраті.
а просто Б О три ікс. Відповідно, уся діагональ Б Д буде дорівнювати двом відрізкам Б О, тобто шість сантиметрів. Тепер повертаємося до наших формул площі ромба. Давай підставимо значення в нашу першу формулу площі ромба, яка дорівнює B C помножити на двадцять чотири сантиметри. І другу одна друга помножити на А С і помножити на Б С, і прирівняємо їх. Тобто п'ять ікс помножити на двадцять чотири дорівнює одна друга помножити на вісім ікс і помножити на шість ікс. Ми отримали рівняння. Давай його розв'яжемо. Пропоную і праву, і ліву частину поділити на х. Таким чином виходить п'ять помножити на двадцять чотири дорівнює одна друга помножити на вісім і помножити на шість ікс. Таким чином сто двадцять дорівнює двадцять чотири ікс. І відповідно х дорівнює п'ять. Нам потрібно знайти площу ромба. В даному випадку ми можемо використати будь-яку формулу. Пропоную використати першу, яка дорівнює B C помножити на двадцять чотири сантиметри. B C дорівнює п'ять ікс і дорівнює п'ять помножити на п'ять, тобто буде двадцять п'ять сантиметрів. Отже, площа ромба дорівнює двадцять п'ять помножити на двадцять чотири буде шістсот сантиметрів квадратних. Відповідь. Площа ромба дорівнює шістсот сантиметрів квадратних. Продовжуй навчатися та практикуватися, і ти зможеш вдосконалити свої навички розв'язання задач. Дякую за перегляд і до зустрічі у наступному відео.